Всім привіт, дівчата! Нарешті я отримала менший адвент-календар від Clarins і готова його разом з вами розпаковувати. Нагадую, що на каналі вже була розпаковочка більшого адвент-календаря, там було 24 віконечка, а тут усього 12. Він значно-значно менший і виглядає ось таким чином. Ось так оформлений, золотий, і давайте відкривати. Перше віконечко, перший ящичок виглядає ось таким чином. Тут у нас масло для губ. Якщо ви купували адвент-календар минулого року на 12 віконечок, то цей дуже-дуже по наповненню на нього схожий. Минулого року також було масло, також воно було рожевого відтінку 04, відтінок називається папая, ні, пітая, пробачте. Ось так називається відтінок. Вставляю свотч, строк придатності класний. Виготовлено у 23-му році. Це у нас перше віконечко. Друге віконечко. Це супер щедра мініатюра ліфтингового крему під очі Total Eye Lift. Тут 7 мл, в повному розмірі 15 мл, але повний розмір виглядає не так. Він не в тубі, він в такій красивій баночці. Вставлю фото, як це виглядає, але крем від цього гіршим не став. Він дуже-дуже класно працює в плані ліфтингу для зрілої шкіри. Чим більше проблем навколо очей, тим більше можна побачити результат. На молодій шкірі результата не буде помітно. Так, далі, третє віконечко – це у нас база SOS Primer. Він був також минулого року, гарний такий підсвічуючий праймер. Взагалі косметику Clarins я дуже люблю, вона приносить задоволення від використання, вона якась така дівчача, я не знаю, як її ще описати. Далі умивалочка для сухої шкіри, для нормальної і схильної до сухості, точніше, шкіри. Вона кремова, вона досить класно піниться. І, на мій погляд, вона і класно очищує, і класно зволожує. У мене така умивалочка довгий час була в дорожній косметичці, тому я з нею дуже-дуже близько знайома. П'яте віконечко. Ми тут маємо боді-лосьйон. Наразі користуюсь таким лосьйоном в повному розмірі. Ось таким чином виглядає повний розмір, сходила за своєю баночкою. Трошки наношу, бо в мене руки в кремі і може не впитатися. Дуже-дуже приємно пахне, дуже легка текстура і класно зволожує, навіть зараз на зимній період.
часу, можу рекомендувати. Далі у нас бальзам для губ у 01 відтінку. Це класний засіб, особливо на такий осінньо-зимній період, тому що цей бальзам, мало того, що він класно зволожує, класно виглядає, він ще й наче підзагоює якісь тріщинки. Він мені дуже подобається. У мене є в новій версії в 21-му відтінку. Повний розмір цілих 12 мл, це просто нескінченний розмір. Тут 5 мл, в деяких повнорозмірних 5 мл, а тут міні на 5 мл у нас іде. Так, це було шосте віконечко, шукаємо сьоме. В сьомому віконечку у нас зволожуючий крем. Я дуже люблю серію Hydra Essential, але новинку оцю HA2 я ще не пробувала. У них вийшов і денний, і нічний крем з цієї лінійки. Взагалі, Hydra Essential – це одна з найулюбленіших моїх лінійок, але ще до неї в мене руки не дійшли. База. Не дивлячись на те, що це така малесенька баночка 4 мл, але завжди треба в співвідношенні оцінювати, тому що в повному розмірі цієї бази усього лише 15 мл. Її треба наносити тонким-тонким шаром, тоді вона зглажує повністю і текстуру шкіри, і трошки якісь зморшечки скриває, так, знаєте, наче зглажує, робить такий ефект більш зглаженої шкіри. І 4 мл дійсно великий об'єм для цього продукту. Також мені подобається. Взагалі цей адвент класний тим, що... Ой, восьмий ми відкривали, тепер дев'ятий. Адвент класний тим, що сюди не поклали нічого поганого. Тут просто одні бестселери. Все таке гарненьке, цікавеньке і те, що підійде просто більшості. Також суперкласний строк придатності. Крем для рук, також ним зараз користуюсь. Він дуже тонко пахне. Взагалі у косметики Clarins класні аромати. Напишіть, як вам. Особливо напишіть, якщо ви чутливі до ароматів, як вам здається, приємні чи неприємні аромати у торгової марки Clarins, тому що я їх просто обожнюю, але я не надто чутлива до ароматів, тому якось так. Десяте віконечко. Десяте віконечко у нас міцелярна вода. Це один із найдешевших продуктів, мені здається, в цьому адвент-календарі, але він не маленький, тут цілих 50 мл, і вона підходить для всіх типів шкіри, навіть для чутливої шкіри. 11-й продукт у нас туш Wonder Perfect 4D. До речі, у Clarins одні із найкращих тушей в тому плані, що саме в туші Clarins майже у всі входить в склад сироватка для того, щоб вії росли, для того, щоб вони були більш пухнасті. І не дивлячись на те, що вони не найдорожчі по ціні, але вони дійсно найкращі в цьому плані. Якщо ви хочете відростити власні вії і не хочете витрачатися на сироватку, це ось майже продукт 2 в одному. І остання баночка цього набору – це ось такий Beauty Flash Balm.
Багатофункціональний продукт можна використовувати і як догляд, і як маску, і як базу під макіяж. Дійсно класний засіб і дійсно можу рекомендувати майже для всіх типів шкіри. Мабуть, якщо у вас супер жирна шкіра і супер проблемна, якщо є якісь висипання, то, можливо, вам буде некомфортно. Але так взагалі майже всім підходить. Ну, як бачите, наборчик дійсно цікавий у нас вийшов. У нас тут повнорозмірний крем 50 мл. Він дуже-дуже коштовний. Я думаю, що він, ну так, велику частину цього адвент-календарю відразу відбиває. Так, далі у нас масло для губ повнорозмірне, також не дешеве. Бальзам для губ, такий бальзам-блиск для губ і туш в міні-форматі. Також у нас тут міцелярна вода і умивалочка, крем для рук і крем для тіла, крем для обличчя 15 мл, просто шикарний розмір, крем під очі 7 мл, також просто шикарний розмір. І дві бази, хочете сяючу, хочете таку вирівнюючу текстуру. Тобто сподобається, мабуть, більшості дівчат такий класний подарунок і для себе, і класна інвестиція в плані того, що це дешевше, ніж купити всі продукти окремо, і класний подарунок для будь-якого віку, в принципі. Ну що ж, якщо вам це відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайки і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!